Мене звати Уманець Тамара Григорівна. Народилася в Михайлівці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. В двадцять два роки мені діагностували язву желудка, було желудочне кровотечення. Лікувалась. Були такі випадки, що без кусочка хліба нікуди не йшла, вночі навіть під подушку клала хліб, тому що мучили, дуже болі мучили. Особливо в весняну і осінню пору загострення були. Коли почалися сеанси Кашпіровського, дивилися телевізор. Но була можливість поїхати на сеанс. І ми з подружкою вирішили поїхати в Київ <laughs> во дворець спорту. Були на двох сеансах. Після того пройшов деякий час, дві чи три недільки, зробила рентген желудка, язва зарубцювалася діагностично. Пройшло вже більше, ніж двадцять п'ять років, і воно мене не турбує. Моїй бабусі сімдесят вісім років було на той час, коли її е, діагностували е, рак легенів. Проживала вона на той час в Алушті, звати її Цибульська Олена Терентіївна. Я поїхала попрощатися зі своєю бабусею, тому що стан був в край важкому стані. Тоді йшли ці сеанси. Я запропонувала бабусі своїй, щоб вона подивилася ці сеанси. Подивилася вона три чи чотири сеанси. Бабуся після цього прожила вісімнадцять років. Померла вона в дев'яносто чотири роки по старості. От. А снімки зробили, і самі лікарі дивувалися, що ніякого раку в неї немає. Від себе особисто хочу подякувати Анатолію Михайловичу за те, що от скільки він в нашій родині поміг. От. А таких родин, мабуть, є дуже багато. Тому в його юбілей здоров'я, здоров'я, здоров'я і благополуччя. Ми ним пишаємося.